Добрий день. У газеті The Hill опубліковано статтю з доволі промовистою назвою «Трамп має сказати Путіну: припиніть війну в Україні, або я покладу край твоєму правлінню». Автор статті Джозеф Боска, який є фахівцем з питання Азіатсько-Тихоокеанського регіону. Зокрема, свого часу він був на посаді директора з питання Китаю в команді міністра оборони в адміністрації Джорджа Буша молодшого. А сьогодні він є позаштатним науковим співробітником Інституту корейсько-американських досліджень і членом дорадчої ради Глобального інституту Тайваню. В своїй статті він згадує про те, як змінювалися погляди Дональда Трампа на російсько-українську війну. Він закидає Трампу, що той свого часу робив заяву, що нібито може закінчити цю війну за двадцять чотири години, а потім, коли йому це не вдалося зробити отак кавалерійською атакою, то він намагався тиснути на Україну, щоб Україна почала домовлятися з Росією. Ну і як він закидав президенту України Володимиру Зеленському в овальному кабінеті, у тебе немає карт. Але, як пише Джозеф Боска, от то саме публічне приниження, якому команда Венса Трампа піддала Зеленському, тепер це приниження повертається до Трампа з боку Путіна, хоча і в більш витонченій формі. Протягом останніх місяців, вже після того, як президент України прийняв пропозицію про припинення вогню, неодноразові заклики Трампа до Путіна зупинити вбивство ні до чого не призвели. Путін е, давав обіцянку за обіцянкою зупинити війну, якщо будуть усунені її корінні причини. А під цими корінними причинами російський диктатор розуміє знищення існування України як незалежної прозахідної країни. Як пише Джозеф Боска, згадує, як Дональд Трамп е, сам же розказав е, під час зустрічі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, що його дружина, пані Меланія Трамп, е, теж йому вказувала на те, що Путін тільки бреше, тільки грає з Трампом. Ну і те, що от Дональд Трамп зробив заяву, що дає, ну, фактично ультиматум п'ятдесятиденний на зупинення вогню, а тепер він цей термін е, скоротив до десяти-дванадцяти днів, це, на думку Джозефа Боска, все одно є недостатнім, що це все одно дає Росії деякий час на те, щоб продовжувати руйнувати українські міста і творити безпідставне вбивство українців.
Тому, радить Джозеф Боска, Трампу слід розіграти таку ж саму карту, яку він успішно використав в Ірані. Тобто почати діяти ще до того, як закінчиться термін оцього ультиматуму. І після того, як почне діяти, після того додатково заявити, що С Ш А та їх союзники співпрацюватимуть, щоб і далі продовжувати підтримувати Україну, надати Україні всю необхідну зброю, розвідувальні дані та іншу підтримку. І не лише для того, щоб протистояти продовженню вторгнення Росії, але і щоб вигнати росіян з тих частин України, які вона незаконно окупувала. І щоб допомогти оплатити цю постійну допомогу та післявоєнну відбудову України, Америка та Європа повинні використати всі російські кошти, вилучені та утримувані з початку вторгнення у дві тисячі чотирнадцятому році. Е, і далі звучить ще цікава фраза, що е, сюди треба врахувати не тільки те, що Путін е, знищив, зруйнував в Україні, але і величезні витрати європейських економік на будівництво або купівлю зброї для захисту від путінської, від путінського лиха. Ну, а далі останні два абзаци в цій статті, на жаль, це типова американська наївність. Отже, що пропонує Джозеф Боска? Він каже, що треба передати Путіну, що С Ш А гарантуватимуть, що російський народ дізнається правду про те, що відбувається в Україні, і про те, як мільйони простих росіян були обманом перетворені на розходний матеріал в цій непотрібній війні Путіна. І що коли правда стане відома багатьом мільйонам російських родин та друзів убитих і поранених, Путін зіткнеться з найсерйознішим викликом своєму правлінню за всю свою кар'єру. І цей виклик неможливо буде вирішити, скидаючи з високих будівель різних, скажімо, небезпечних для Путіна людей, або когось травити новачком. Просто їх буде занадто багато. Чому я кажу тут про типову американську наївність? А те, що е, росіяни знають про те, як е, їх, е, скажімо так, заганяють на цю війну і використовують як розходний матеріал. Просто переважна більшість росіян хоче, щоб Путін продовжував війну в Україні, продовжував вбивство українців. Це в російській національній свідомості. Тому, на мій погляд, те, що пропонує Джозеф Боска, от так от налякати Путіна тим, що розкриє таку правду, це повна наївність. Насправді треба працювати не з російським народом, а треба працювати з елітами, яким є що втрачати. Тому що багато російських бізнесменів, багато російських, скажімо так, людей творчих різних напрямків, а тепер ще і спортсменів зіткнулися з тим, що вони стали невиїзними, що вони не можуть в повній мірі насолоджуватися тим життям, яке їм нібито обіцяв Путін. Треба працювати саме з ними, навіть з деякими із військових, називаємо так, військових дисидентів, особливо ті, хто знаходиться в глибокому тилу, на всяких там точках, і, а тим більше ті, хто керує військовими частинами з ядерною зброєю. З ними треба працювати і їх налаштовувати на те, що ця війна призводить до того, що у них ніколи не буде тепер нормального життя. І от е, якраз ем, бунт, навіть не бунт, а заколот еліт для Путіна буде набагато більш небезпечним. Ну, а сам Джозеф Боска розмірковує, що відносно мирна зміна режиму в Росії створить умови для аналогічних трансформацій управління в Ірані, Північній Кореї та, що найважливіше для світового миру, то в Китайській Народній Республіці. Ну, як я сказав, це типова американська наївність во всіх цих державах, ну, окрім Ірана, тому що в Ірані там все ж таки ем, є достатньо широкі маси, які не задоволені режимом, але, ну, жорсткий режим це все давить. А в Північній Кореї, в Китаї та в Росії, та там е, народ навпаки прагне, щоб іми керували от такі от диктатори і робили все, що заманеться. Тому, на жаль, Джозеф Боска е, дає багато в чому розумну пораду, що Путіна треба лякати м, саме тим, що він втратить свою владу. Але шлях, як можна у Путіна вибити е, владу із-під ніг, ну, цей шлях є відверто <laughs> нездійсненним, відверто наївним. На все добре.